Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо вам приготувати дуже легенький, смачний літній десерт, який ми назвали фруктове бите скло. Замість желе ми додаємо свіжі ягоди і фрукти, плюс ще у масу білесеньку ми додаємо кисломолочний сир. Це виходить дуже-дуже смачно. Особисто я таке можу їсти кожен день. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, перед початком роботи ми заливаємо желатин холодною водою. Перемішуємо, щоб всі гранули в нас намокли, і відставляємо в бік. Кисломолочний сир викладаємо в чашу, додаємо цукрову пудру до смаку, ванільний цукор, знежирену сметану. Все це блендером перебиваємо до пастоподібної однорідної маси. Сюди додаємо улюблений йогурт, ми дали персик маракуя, і перемішуємо. Можна додати знежирений йогурт. Відставляємо в бік, беремо желатин, на паровій бані його розчиняємо або в мікрохвильовій печі, як вам зручно. Плюс у нас вже підготовлені абрикоски порізані на кубики і полуничка. Додаєте ягоди, фрукти ті, які любите. Загальна вага фруктів і ягодів має бути п'ятсот грамів. Все це легенько перемішуємо. Готується десерт дуже швидко, дуже легенький, дуже смачний. Додаємо одразу в цю масу весь желатин розчинений, ретельно перемішуємо. І у форму, у якій будемо заливати масу, ми нічим не змащували, можна закласти харчовою плівкою. Це вже по бажанню. Ми так просто виклали і ножиком потім все це звідтам дістанемо. Розправляємо гарненько і відправляємо в холодильник. Хай застигає. Наша маса застигала дві години. Ось уже абсолютно повністю готовий десерт до споживання. Можна ножиком так зробити, якщо не дуже шкода бляшки, а можна поставити у теплу воду нашу ємність, і воно саме гарнесенько відійде, перевернути. Нарізаємо порційно. Це, направду, дуже легкий, смачний літній десерт, який діти теж дуже люблять. Не потребує багато часу, не потребує використання духовки і будуть задоволені всі. Смачно на раз-два! Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!